Всім привіт! Нарешті у нас вийшло оновлення, яке ми довго чекали, за яке я особисто дуже-дуже довго всіх діставав. Це фрезерування в торець. Тобто ми тепер можемо робити ось такі фрезерування. Це, наприклад, для профілю гола, для верхніх модулів, а, ну, або навіть якісь додаткові ще пази. І другий момент — це в нас фрезерування нескрізного прямокутного вирізу з радіусами. Це, наприклад, коли ми раніше робили в стільницях вирізи, нам просило зробити по краю радіуси, але коли ми робили в SketchUp радіуси, вони не переносились, тому там, ну, трішки воно погано працювало. Але зараз я покажу, як тепер воно працює і як ми тепер можемо це все робити. Давайте для початку створимо поличку якусь. Полиця вісімнадцять, довжина вісімсот, глибина триста п'ятдесят, нехай. Ми для цієї полички зробимо фрезерування під профіль гола Феррофіорі в торець. Тобто його глибина сім з половиною на три міліметри. Що нам потрібно? Нам потрібно побудувати за допомогою олівця або прямокутника форму і координати нашого пазу. Тобто ми беремо, так як у нас товщина пазу три міліметри, ми задаємо три на всю довжину, три та замикаємо. Нам його потрібно згрупувати, тобто в ієрархії компонентів у нас зараз є поличка і звичайний, звичайна група майбутнього нашого пазу. Нам потрібно його розмістити з відступом сім цілих дев'ять десятих від верху. Тобто давайте перетягнемо його до самого верху і потім зробимо відступ сім цілих дев'ять десятих. Ось таким чином у нас тут відступ сім і дев'ять, тут сім і один. Ми його згрупували. Тепер переходимо в плагін, коли в нас вибрана оця група, ми переходимо в плагін ей ді ді Firm A B F, вибираємо паз, глибина, задаємо глибину сім з половиною. Додатково в артикул ми ще можемо додати код нашого профілю, що він автоматично у нас підтягнувся. сто п'ятдесят сім шістсот двадцять один. Так, все вірно. Нажимаємо ОК. Можемо зайти ще перевірити. сім з половиною. Ну, наче все добре. Заносимо всередину нашої деталі і а, розмічаємо наш матеріал.
Так само додатково можемо зробити якийсь такий ось довільний паз. Також його згрупуємо. Це як просто для прикладу, що ми можемо робити не тільки на всю довжину, і в байдуже в яких координатах ми можемо зробити паз, глибина десять, артикул можемо не додавати. Окей. Так само заносимо всередину нашої полиці або в ієрархії компонентів, або вирізати, вставити, або за допомогою плагіна It Heal Tools. В мене він на гарячій клавіші контрол пробіл. Тобто, вибираючи якийсь там паз, ви можете занести його в потрібну вам групу. Давайте ще зробимо для прикладу вибірку четверті, тобто дванадцять на, на всю довжину нашої деталі. Створюємо групу і так само паз, глибина дев'ять. Окей. Заносимо всередину. Ми маємо полицю і три пази. Давайте зробимо розмітку, додамо крійку і зробимо розкладку. Сконвертуємо це все. Конвертуємо. Перевіряємо. У нас конвертувався наш головний паз. Він має товщину три міліметри, відступ сім і дев'ять, глибину сім і п'ять. А в фурнітуру чомусь у нас конвертується мийка. Я так розумію, що йому не вистачає, не вистачає назви слою, тобто йому один символ він не вистачає для того, щоб перенести оцей профіль, тобто він без одиниці переносить, на жаль, мийку. Слідкуйте за цим, але як варіант фурнітуру він конвертує, тобто можна з цим працювати. Перевіряємо далі. Збоку у нас він навіть показує геометрію за рахунок того, що фреза вона має сферичну форму, не сферичну, а круглу форму, тобто він має входження і вихід. Якщо він у нас не прохідний, він має таку ось геометрію. Вона також показується, тобто показується ширина, глибина, все, все можливо. Так само у нас сконвертувалась четверть. Тобто тепер за допомогою плагіну ей ді ді Fern A B F ми можемо побудувати будь-який прямокутник, задати йому потрібні характеристики, розмістити в потрібних координатах, і він у нас конвертується. Я думаю, тут зрозуміло. Давайте тепер перейдемо до питання стільниць. Як ми робимо стільницю?
Побудуємо нашу стільницю, товщина тридцять вісім, тридцять вісім міліметрів, стільниця, і виберемо потрібний нам потрібну мітку. Окей. Робимо тисячу двісті на шістсот міліметрів. Розмічаємо потрібний матеріал, тому що це для нас головне. Тобто за матеріалом він у нас підтягує стільницю. Ось ми її розмістили, розмітили. А, так само додаємо крійку зліва і справа. І тепер, наприклад, зробимо виріз. А, я зараз, ну давайте розмітимо. А, відступ сто. А, ну, по сто міліметрів зробимо. У мене немає ніякої форми, тобто там ні мийка, ні варильна поверхня, я зараз не маю якихось е, координат їхніх. Тобто я роблю просто прямокутний виріз і додаємо радіус, тому що фреза, вона має радіус, тобто вона не вирі-, не вирізає прямо від краю до краю. Нам потрібно доробити якийсь радіус. Тобто ми за допомогою нашого радіусу робимо просто довільні такі ось радіуси від краю до краю. І в параметрах задаємо їм по десять міліметрів за округленням. Тепер робимо скрізний виріз. І ось тепер що ми маємо. Розмічаємо. На що потрібно звертати увагу? Наша оця мітка, вона повинна бути зверху. Для того, щоб нас правильно считало лице, щоб ми могли перенести виріз в тих координатах, в яких ми розмітили, наш лейбл, він повинен бути завжди зверху. Тобто він должен показувати, що це в нас лице. Ось таким чином у нас є крійка і в нас є виріз. Габаритами чотириста міліметрів, чотириста так і чотириста так. З відступами по сто міліметрів. Конвертуємо та переходимо на сайт Viyar, перевіряємо. Ось, як бачимо, у нас підтягнулася автоматично наша стільниця. Нам потрібно тільки замінити крійку на ту, яку нам для, для Егера підбирає Viyar, для стільниці Егер. І бачимо наш виріз з відступами по сто міліметрів і габаритами чотириста на чотириста з радіусом десять міліметрів. Тобто тепер у нас все чудово працює. Ми можемо тепер робити вирізи прямо в SketchUp і переносити їх в кабінет ViyarPro.
Ці вирізи нам потрібні, наприклад, для варильної поверхні, для, для варочної, для мийки і так далі. Тому чекаємо нових оновлень. Там їх, так, забігаючи вперед, скажу, що їх там багато. Нас чекає попереду багато чудових нововведень. Тому слідкуємо, підписуємось. Всього найкращого.